Символом Херсону є не лише кавун, а й пузанок – невеличка рибка з виду оселедцевих. Сезон вилову пузанка триває лише кілька тижнів наприкінці травня, на початку червня. Тому цими вихідними херсонці влаштували в Одесі рибний фестиваль «Пузанок». Наукова назва пузанка азовського – алоза. Цей вид оселедцевих зимує в Чорному морі в районі Батумі і щороку наприкінці весни великими косяками йде на нерест у Дніпро.
Сотні, тисячі лодок, сотні людей на набережній, на весь Антонівський міст був заобліплений людьми, які на спеціальні снасті самодури ловили цього пузанка. Його готують в кафе, в ресторанах, навіть в шикарних ресторанах і в дешевих забігаловках.
Найбільше пузанок схожий на славнозвісну одеську дунайку. Його так само здебільшого солять, іноді смажать або запікають.
В неї консистенція самого м'яса така, така ж, але вона просто трішки менша і все. Але по смаку майже не відрізняється. Як у оселедцю м'ягесенькі кістки, тобто, і коли м'ясо знімається, кістка, кістка залишається на хребтові, тобто вона не відривається.
Втім, херсонці переконані, смак пузанка не можна ні з чим зрівняти, адже він смакує домом, тією самою рибкою, яку на вудку ловила бабуся. Більшість гостей фестивалю востаннє смакували пузанком понад три роки тому.
Ми наче працюємо, живемо, маємо якісь справи, але відчуття вдома його немає. Ну, так би сказати, через їжу трішки побували в минулому, в спокійному Херсоні з сім'єю за столом, на якомусь святі.
Євген встиг виїхати з рідного міста двадцять п'ятого лютого. В авто втиснулися він з дружиною, четверо дітей і навіть пес Гучі. Намагалися розпочати нове життя і в Закарпатті, і в Києві, але лише в Одесі відчули себе комфортно. Євген переконаний, одесити найбільш ментально схожі на херсонців. Відкриті, гостинні, працьовиті.
Херсонці тут дуже класно інтегрувалися. Ми знаємо дуже багато бізнесів, дуже багато наших херсонців, які працюють тут і реалізовуються. Тому що насправді ситуація з небезпекою в Херсоні, з цією великою війною, вона затягується. І очевидно, що люди вже все більше покладають надії на інтеграцію саме тут, в Одесі.
Якою б гостинною не була Одеса для херсонців, рідне місто найкраще на землі. Саме тому на фестивалі збирали кошти оборонцям Херсонщини, зведеному підрозділу «Бузький гард» та сороковій бригаді берегової охорони. З надією, що наступний пузанок відбудеться там, де й має бути – у Херсоні. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.